Зняти відео, які вам саме більше нравляться теми. Чи якісь усилителі звука, чи якісь розкази про радіокомпоненти, чи ремонти радіоприйомників, игрушки якісь, пробники, радіоприйомники, передатчики. Пишіть мені в коментарі, що зробити. Чи зробити якийсь обзор, чи полистати е, книжки С С С Р з електроніки. Типу наподобі таких. У мене таких книжок багато, брошур багато. Зараз можу показати. Ось типу такий моделіст-конструктор. Тут в кінці завжди, ну, почти завжди буває схема якась. А раз як знайду, то покажу. Ось до типа такі вісім самоделок на одному транзисторі. Конечно, вже обложки порваті. Ще отакі.